Венеціанської комісії, які одностайно говорять, що цей законопроект є шкідливим, провокаційним і призведе до конфлікту. В тому числі міністр фінансів, Міністерство фінансів за підписом міністра надіслало висновок, де прямо говориться, що оскільки проект закону призведе до необхідності вишукування додаткових коштів та зменшення доходної частини бюджету, прийняття його є недоцільним. Міністерство фінансів прямо пише, що автори закону всупереч бюджетному кодексу, всупереч регламенту не надали фінансово-економічного обґрунтування. За великим рахунком, це взагалі передбачає нереєстрацію такого проекту в парламенті. І ми сьогодні звернулися до голови Верховної Ради про те, що цей закон підлягає зняттю з реєстрації взагалі, не те, що розгляду. Тому що коли Колесніченко і Ківалов пишуть, що цей закон не потребує видатків з бюджету, це пряма брехня. І це, до речі, говориться також в висновку ОБСЄ про те, що величезні видатки будуть, які навіть важко порахувати, тому що це йдеться і про різні підручники, книги, дублювання всіх документів, дублювання рішень органів влади, не тільки в якихось там екзотичних містах, типу там кримських міст якихось, а це йдеться про звичайні міста, типу якогось Кременчука, Кіровограда чи Чернігова, де є хоча б 10% людей, які, наприклад, говорять російською мовою. Так, нібито ці люди вимагають, щоб їм вдвічі більше витрачали паперу, там, комп'ютерних програм і всього іншого на друкування рішень органів влади. Тобто прикриваючись інтересами нібито людей, які не вимагають цього від Партії регіонів, от влаштовується така провокація. По-перше, мільярди потребує цей закон на свою реалізацію, а по-друге, що відзначають в один голос і Академія наук, і ОБСЄ, і провідні українські інститути. Цей закон призведе до дуже серйозного конфлікту в Україні. Це конфлікт, по суті, який буде від груп дитячих садочків до цілих областей і міст, де людей будуть зіштовхувати лобами. Але Партії регіонів він не поможе на виборах. От в чому ще цікавість, тому що вони думають, що це їх витягне на виборах. Насправді людей це роздратує тільки. Тому що люди хочуть покращення соціального життя, економічного життя, хочуть подолання корупції, хочуть безпечного життя, так, екології нормальної. Ці питання турбують людей, а не мовні провокації, які всім набридли. І ми просимо і наполягаємо у депутатів Партії регіонів, і у депутатів блока Литвина не випускати цього джина з пляшки, зберегти національний мир в Україні. Якщо вони зроблять цю провокацію, ми дійдемо до кожного округу, до кожної оселі і пояснимо, що вартує людям ця провокація, скільки грошей витягнуть з їхніх кишень, як буде дестабілізована ситуація в Україні завдяки безвідповідальним політиканам. Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи».